Піді мною шлях до небес, ей, ей. Серце чисте, душа воскресла, ей. Вона молиться, я змінився, ей. Світло зігріває кожен крок. Ай, піді мною шлях до небес, ей. Серце чисте, душа воскресла, ей. Вона молиться, змінився, ей. Світло зігріває кожен крок, а я. У нас немає шляху назад, ми залишили гріхи позаду. Слово єдина зброя в руках, віра, як компас у житті. Так ми тримаємо своїх принципів. Взяли розгін, взяли розмах, але я бачив, як подали вниз ті, хто шукав тільки гроші. Піді мною шлях до небес, ей. Серце чисте, душа воскрес, ей. Вона молиться, змінився, ей. Світло зігріває кожен крок, піді мною шлях до небес, ей. Серце чисте, душа воскрес, ей. Вона молиться, змінився, ей. Світло зігріває кожен крок, а я. Не міняє душу на срібло і благо. Брате, обирай шлях добра і миру. Наші всюди, наші молитва славно зламати тих, хто йде вперед. Я молюся всіх, кого більше немає. За тих, хто стояв поруч, ті, хто залишили світло після себе. Та мама, віра, та піді мною шлях до небес, ей. Серце чисте, душа воскрес, ей. Вона молиться, змінився, ей. Світло зігріває кожен крок, піді мною шлях до небес, ей. Серце чисте, душа воскрес, ей. Вона молиться, змінився, ей. Світло зігріває кожен крок, піді мною шлях до небес. Серце чисте, душа воскресла, вона молиться, змінився. Світло зігріває кожен крок. Піді мною шлях до небес. Серце чисте, душа воскресла, вона молиться, змінився. Світло зігріває кожен крок.